Міф: хочете схуднути – їжте знежирені продукти. Жири – це будівельний матеріал для мембран клітин. Мембрани утворені ліпідним бішаром – фосфоліпіди. Отже, якщо немає жирів, то страждатиме сама клітина. Жири в раціоні сприяють засвоєнню жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К, утворенню холестерину, а з нього, в свою чергу, в організмі утворюється жовч, вітамін Д, статеві гормони. Жири слугують подушкою безпеки для внутрішніх органів, дають нам енергію, допомагають зігріти наше тіло. Від жирів залежний наш мозок, адже він на шістдесят відсотків складається саме з жирів. І тому нічого дивного немає в тому, що з'являється погана концентрація уваги, важко щось запам'ятати, якщо виключили жири з раціону. Про те, які бувають жири і які шкідливі і корисні, дивіться у наступному.